Одна із найгірших вулиць міста Надвірна сьогодні перебуває на завершальному етапі капітального ремонту. Вулиця Федьковича, яка є стратегічним об'єктом, за менш ніж два місяці отримала нове якісне дорожнє покриття у вигляді дорожньої бруківки. Роботи по її встановленню ще не завершені, однак підрядник знаходиться уже на фінішній прямій.
Громада нашого міста отримає одну з в новому форматі, одну з найгірших, одну з найкращих вулиць, які є для міста і стратегічні, і з сучасним дорожнім покриттям у вигляді дорожньої бруківки. Тому плануємо до Дня Незалежності її здати в експлуатацію, офіційно відкрити з будівництвом лежачих поліцейських для того, щоб було дотримання правил дорожнього руху, в першу чергу безпечно для пішоходів, автомобілістів і для громади нашого міста.
Комплексно роботи по вулиці Федьковича розпочались ще три роки тому. Тоді вперше за кілька десятиліть було проведено розчищення ливневої каналізації та колектору, оскільки досвід повеней дві тисячі восьмого та дві тисячі десятого років показав, що ливнева система не справляється із своїм призначенням. Замінили також і вуличне освітлення.
Ну, зазвичай будівництво цієї дороги передувало відновлення ливневої каналізації останніх три роки. Відновлення каналізаційного колектора для того, щоб під час інтенсивних опадів вулиця Федьковича і ближні вулиці, сторіччя нафтовиків, недовго Копчинська і вулиця Грушевського отримала саме більше під час загрози небезпеки під час підтоплень. Також в минулому році відновили вуличне освітлення.
Вулиця Федьковича, окрім транспортного сполучення, також є важливою пішохідною зоною, тож комплексне відновлення вулиці торкнулось і пішохідних зон, тротуарів та хідників.
Частина тротуарів була зроблена у дві тисячі чотирнадцятому році. В першу чергу ми думаємо як за автомобілістів, так і думаємо за пішоходів. Тому за ці кошти, в зв'язку з тим, що метр квадратний бруківки на сто гривень дешевше від дорожнього ем, покриття у вигляді асфальтобітумного покриття бетонного, то ми ці кошти направимо на відновлення хідників і тротуарів вулиці Федьковича.
Як показала практика, застосування дорожньої бруківки в якості покриття є виправданим кроком як в експлуатаційному відношенні, так і у фінансовому. Тож вулиця Федьковича стала другою, але не останньою дорогою комунальної форми власності, яку міська рада планує зробити найближчим часом із встеленням дорожньої бруківки.
Минулий тиждень ми розпочали відновлення і будівництво нової дороги по вулиці Шептицької, також з бруківки. І вчора на сесії, в зв'язку з тим, що ми розпочали з сторони центральної частини міста, вулиці Грушевського, орієнтовною площею біля вісімсот квадратних метрів. Сама вулиця Шептицького має орієнтовну площу біля двох з половиною — трьох тисяч квадратних метрів. І вчора на сесії ми знайшли частково також кошти орієнтовно на площу сімсот квадратних метрів з сторони вулиці Грушевського від горизонту до клубу ен де у Надвірна Нафтогаз.
Не оминуть зміни і прибудинкові зони в місті. Адміністрація міської ради планує зайнятися ними також комплексно, як і вулицею Федьковича, тобто із заміною чи будівництвом тих комунікацій, які забезпечили б надвірнянцям комфортне проживання. Про Проблемним є і питання тротуарів та пішохідних зон в місті. Сезон дощів, як в центральній частині, так і в житловому секторі, є важкодоступні зони. Адміністрація міськради обіцяє зайнятися і ними також. Такий комплексний і масштабний підхід по відновленню та розбудові інфраструктури маленького містечка став можливим завдяки надходженням від нових податків та зборів, запроваджених на початку цього року. Тож міський голова переконаний, що якщо проявити системний підхід із стратегією розбудови міста, за кілька років можна забезпечити покращення інфраструктури в кожному дворі міста.
І вчора на сесії ми знайшли частково кошти. Якщо ми сьогодні не можемо сказати, що дві тисячі п'ятнадцятий рік – це рік доріг і прибудинкових територій, то в порівнянні з минулими роками ми їх збільшуємо в рази. В порівнянні з дві тисячі десятим — дванадцятим роками, у дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому році ми зробили в рази більше доріг, відновили дорожньо-асфальтного покриття, чим за дві тисячі, наприклад, п'ятий і дві тисячі восьмий рік. Якщо буде системний підхід, я думаю, що ми зможемо при такому підході зайти у кожний двір, на кожну вулицю, яка не бачила асфальту, в слідуючих три-п'ять років.